Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це площа трапеції. Сьогодні ми з вами розглянемо, як визначається площа цієї геометричної фігури, і порозв'язуємо задачі на цю тему. Тож почнемо із теорії. Я нагадаю, що трапеція – це такий чотирикутник, у якого є дві сторони, які називаються основи, і вони паралельні одна до одної. Відповідно до цього, в залежності від того, які є бічні сторони, то трапеція може бути рівнобічна, це коли бічні сторони однакові, і може бути прямокутно, це коли одна із сторін під прямим кутом знаходиться до основ. Відповідно, для знаходження площі сьогодні нам знадобиться таке поняття, як середня лінія трапеції. Давайте пригадаємо, середня лінія трапеції – це відрізок, який сполучає середини бічних сторін, він так само, як і основи, паралелен до них, так і, відповідно, дорівнює півсумі її основ. І, відповідно до цього, у нас є дві основні формули, за якими ми можемо обчислити площу трапеції. Перша формула, зверніть, будь ласка, увагу на екран, визначається як півсума основ помножити на висоту. Зверніть, будь ласка, увагу на малюнок. А і Б – це є основи нашої трапеції, це дві паралельні сторони. І висота – це відрізок, який сполучає, да, проходить від одної основи до іншої під прямим кутом. Знаючи висоту, знаючи основи, підставляємо у формулу і таким чином знаходимо площу трапеції. Якщо пригадати, що середня лінія – це є не що інше, як відрізок, який дорівнює півсумі її основ, то можна цю саму формулу представити у формулу, яку ми бачимо нижче, де площа трапеції визначається як добуток середньої лінії на висоту нашої трапеції. Виходячи із цих двох формул, ми зараз і порозв'язуємо з вами задачі. І задачі першого блоку. На малюнку 318 у нас є трапеція А, Б, С, Д, і відповідно А, Б і Д, С її основи паралельні, нам зазначено це в умові, і нам треба визначити площу цієї трапеції. Як завжди, давайте, крім того, що написано, уважно розглянемо, що у нас на малюнку зазначено. А, Б і Д, С – це основи, і причому значення цих основ у нас є АБ дорівнює 3 см, ДС дорівнює 2 см, і дивіться, із точки С на основу АБ опущено перпендикуляр, на що вказує прямий кут, відповідно, цей перпендикуляр дорівнює 4 см. Отже, у нас є дві основи і висота нашої трапеції. Значить, щоб знайти площу нашої трапеції, треба пригадати формулу через Півсуму основ помножену на висоту. Значить, основа А дорівнює 2 см у нас, основа Б – це 3 см, висота в нашому випадку 4. Отже, підставляємо всі значення 2 плюс 3 поділити на 2 і помножити на 4. В результаті обчислень отримуємо 10 см квадратних площа нашої трапеції. Отже, обираємо варіант відповіді Г. Наступна задача. За малюнком 319 знайдіть площу трапеції МНПК. Давайте уважно розглянемо, що у нас знову-таки є на малюнку. Це задача просто на визначення площі даної трапеції в загальному вигляді. Для того, щоб знайти площу нашої трапеції, знову-таки, нам необхідно з вами півсуму основ поділити на 2 і помножити на h. Розбираємося, де наші основи. А в якості основ у нас дві паралельні, і вони зазначені МК і НП. Значить, МК дорівнює N, значить, одна основа у нас N. Далі НП, друга основа, дорівнює М, значить, тут М. Висота, давайте подивимось, перпендикуляр, це ось цей відрізок, і він дорівнює P, значить, H дорівнює P. Тобто ми зараз поміняємо одні букви на інші і отримаємо вираз N плюс M поділити на 2 і помножити на P. Давайте тепер уважно, ось так обчислюється площа нашої трапеції. Подивимось із чотирьох варіантів А, Б, В і Г, який нас влаштовує. Нас влаштовує варіант відповіді Б, бо він якраз відповідає нашій формулі. Наступна задача. За малюнком 320 знайдіть площу трапеції А, Б, С, Д. АБ паралельно ДС, значить, очевидно, АБ і ДС – це основи нашої трапеції. Знову таки, є основи, їх значення зазначені на малюнку 7 і 4 см, є перпендикуляр, який вказано на малюнку, значить, очевидно, АК – це буде наша висота. Значить, щоб знайти площу трапеції, знову таки беремо формулу А плюс Б поділити на 2 помножити на H, де А і Б – це наші сторони, які є основами трапеції. А за умовою, да, нехай буде сторона АБ, це 4, Б – це у нас нижня основа 7, відповідно, H, наша висота, за малюнком дорівнює 6. Підставляємо числові значення 4 плюс 7 поділити на 2 і помножити на 6. В результаті отримуємо значення 33 см квадратні. Значить, відповідь у нас Г. Так, наступна задача. Знайдіть площу трапеції, якщо її висота дорівнює 10, а сума основ 12 см.
Ну, тут давайте обійдемося без малюнка. Площа нашої трапеції визначається як основа плюс основа поділити на 2 помножити на h. Аналізуємо, що у нас дано в умові. Висота трапеції дорівнює 10, значить h у нас 10 зазначено за умовою. Сума основ, а це є вираз а плюс b, дорівнює 12. Все, всі букви у нас зазначені, просто підставляємо числові значення. Замість суми основ число 12 поділити на 2 і помножити на 10. В результаті отримуємо 60 см квадратних. Визначаємо відповідь Г, зараз нас влаштовує. Наступна задача. За малюнком 321 знайдіть площу трапеції А, Б, С, Д. Знову таки вказано А, Б і Д, С, це відповідно наші паралельні сторони, значить це основи нашої трапеції. Знову є основа, давайте уважно розглянемо, є BL, це висота, значить, відповідно, значення її є, значить, очевидно, площу нашої трапеції слід шукати через формулу А плюс Б поділити на 2 помножити на H, де А і Б – це основи. Давайте розбиратися. Значить, основа А, менша основа, у нас задана, вона дорівнює 5. Основа Б – це, відповідно, відрізок DC, поки що ми не знаємо, чому дорівнює, треба визначити. Висота, відповідно, дорівнює 4. Значить, задача зводиться до того, щоб знайти площу, спочатку треба визначити нижню основу. Яким чином можна це зробити? А отут давайте уважно розглядати малюнок. Значить, із точки Б опущено перпендикуляр БЛ, із точки А опущено перпендикуляр АК. Очевидно, що ці два перпендикуляри однакові, значить, тут теж у нас 4. Зверніть увагу, сторона АД позначена, так, і БЦ позначено однаковою рискою, значить, очевидно, що це у нас рівнобічна трапеція. І тепер пригадуємо, а що ми знаємо про властивості рівнобічної трапеції? А ми знаємо, що, відповідно, якщо тут висоти у нас однакові, то оці відрізки ось тут і ось тут, вони теж будуть однакові, бо сторони ось ці бічні однакові. Значить, якщо ЛЦ 2, то ДК теж буде 2. Відповідно, тепер розглядаємо з вами оцей прямокутничок, який я зараз заштриховую. КАБЛ. Прямокутнику ми знаємо протилежні сторони однакові. Якщо сторона АБ 5, то і КЛ так само буде 5. І дивіться, у нас сторона ДС, це є нижня основа наша Б, вона складається із трьох відрізків ДК, КЛ і ЛЦ. ДК у нас 2, КЛ у нас 5, ЛЦ у нас знову 2. Значить, разом це буде відповідно 9 якихось одиниць. Значить, нижню основу ми з вами знайшли. Значить, тепер ми можемо підставити в нашу формулу і отримаємо 5 плюс нижня основа 9 поділити на 2 і помножити на 4. Відповідно, отримаємо 28 квадратних одиниць. І ще одна задача, яку площу має трапеція ABCD? Давайте уважно розглядати малюнок 322. А, Б, С, Д. Прямокутна трапеція, тому що сторона АД під прямим кутом до двох основ у нас проведена. Давайте далі розглядати. Значить, для того, щоб визначити площу трапеції, у нас є дві формули. Або через півсуму основ, або через середню лінію. Тут про середню лінію не йде мова, значить, тільки залишається у нас одна формула через півсуму основ помножиту на висоту. Значить, наша задача зводиться для того, щоб ми визначили, чому дорівнюють оці основи трапеції і її висота. Давайте уважно розглядати малюнок іще раз. Значить, А, Б, К, Д, ось це у нас прямокутник. Що ми знаємо? Що сторони прямокутника протилежні рівні. Якщо ДК 4, то АБ теж 4. А АБ це є основа менша для нашої трапеції. Значить, основа А у нас дорівнює 4. Далі, нижня основа – це відрізок ДС. Давайте уважно подивимось. Він складається із двох відрізочків. Значить, нижня основа Б складається із відрізка ДК і КС. ДК за умовою 4, КС за умовою у нас 7, значить 4 помножити на 7, відповідно, буде у нас 28. Так, 28. Єсть. Тепер H. Що стосується H, перпендикуляр. Давайте уважно розглянемо тепер ось цей трикутничок, який я заштриховую. Що нам про нього відомо? Тут кут 90 градусів, тут кут 45. Так як сума кутів трикутника 180, то ось цей кут також буде 45 градусів. Що нам це дає? А це нам дає, що два кути при основі однакові. За властивістю трикутник БКЦ, крім того, що він прямокутний, він ще є у нас з вами рівнобедрений. А рівнобедрений – це значить бічні сторони в нього рівні. Для нього бічна сторона – це є КЦ, і відповідно БК також буде бічною стороною. Значить, якщо КЦ 7, то відповідно БК також буде 7. Значить, наша висота буде дорівнювати 7. Все. Всі три елементи, які нам необхідні для знаходження площі, ми з вами знайшли. Підставляємо. Основа А у нас 4, основа Б у нас 28 ми знайшли, поділити на 2 і помножити на H, яке дорівнює 7. І в результаті отримуємо з вами величину, яка дорівнює 52,5 квадратних одиниць. Ось таким чином ми розв'язали з вами задачі блоку першого. Так, і, вибачте, вносимо поправки в цю останню задачу. Тут ми записали з вами правильно ДК плюс КЦ, а тут чомусь поставила я знак помножити. Вибачте, тут повинен бути знак плюс. Значить, 4 плюс 7, відповідно, буде 11. Виправляю, 11. Тут, відповідно, теж повинно бути 11, але відповідь буде саме ось така, 52,5. Вибачаюсь, ну, але буває і таке. Наступні задачі. На малюнку 328, звертаємо на нього увагу. Так, у нас є з вами трапеція А, Б, С, Д, але в цій трапеції, дивіться, проведено додаткові відрізки, і вона поділена на три трикутника. І ось за умовою сказали нам, що площа трикутника АБЦ, ось цього, да, дорівнює, давайте S1 дорівнює 12. Далі площа трикутника АЦМ, я виділю іншим кольором, АЦМ, площа цього трикутника дорівнює 16. І третій трикутник у нас СМД, його площа дорівнює 8. Також позначимо це на малюнку. Отже, три трикутники разом складають нашу трапецію. Тепер до цього малюнку у нас є з вами завдання під номером 1 і під номером 2. Знайдіть площу трапеції А, Б, С, Д. Давайте уважно розглядати. Значить, трапеція А, Б, С, Д. Повна наша трапеція. Вона складається у нас із трьох трикутників. Пам'ятаєте, ми з вами казали, значить, якщо фігура розбита на інші якісь складові і нам відомі площі, то загальна площа буде дорівнювати сумі всіх площ, з яких складається дана фігура. Значить, в нашому випадку площа нашої трапеції А, Б, С, Д буде складатися із площі першого трикутника, другого трикутника і третього трикутника. Тобто додаємо 12 плюс 16 плюс 8, отримуємо 36 сантиметрів квадратних. Значить, площа загальна нашої трапеції 36 сантиметрів квадратних. Зазначаємо, обираємо варіант відповіді А. Друге завдання також відноситься до цього малюнку. Знайдіть відношення площ трапецій ABCD і ABCM. Значить, з ABCD ми трапецію розібралися, її площа нам відома, а площа ABCM, давайте роздивлятися, що це за трапеція. Значить, я прибираю позначення ті, які були, беру інший колір і помічаю ABCM.
Значить, відповідно, А, Б, С, М. Це прямокутна трапеція, ось вона, і вона складається тепер із двох трикутників. Да? Площа S1 і S2 утворюють площу даної фігури. Значить, площа нашої трапеції А, Б, С, М буде складатися із S1 плюс S2. 12 плюс 16, не варто довго, да, сподіватися, буде 28 см квадратних. Але це ми знайшли тільки площі, а нас просять знайдіть відношення цих площ трапеції А, Б, С, Д до трапеції А, Б, С, М. Значить, площа трапеції більшої у нас 36, значить, зазначаємо верхня 36 см квадратних, поділити на нижню на 28, відповідно, сантиметрів квадратних. Так, значить, 28 сантиметрів квадратних. Ну, сантиметри уходять. 36 28 ми отримали дріб 36 28. Він скоротній, скорочуємо на 4. 36 поділити на 4 – 9, 28 поділити на 4 – 7. Отже, ми отримуємо 9 сьомих. Тобто відношення у нас 9 до 7. Тепер ми можемо дивитися, який варіант відповіді нас влаштовує. Зараз нас влаштовує варіант відповіді В. Ось таким чином до одного малюнку, бачите, аж дві задачі ми розв'язали, опираючись на властивість, що фігура, якщо розбита на декілька частин, то відповідно можна скористатися, да, і знайти площу всієї фігури або частини цієї фігури. Так, наступна задача. Знайдіть середню лінію трапеції, якщо її висота 4 см, а площа 32 см квадратних. Отут, бачите, площа трапеції визначається через середню лінію. Пригадуємо цю формулу. Середня лінія помножити на висоту. За умовою задачі площа у нас 32, висота за умовою 4, треба визначити L. Очевидно, неважко догадатися, да, щоб знайти L, 32 треба поділити на 4, і ми отримаємо з вами 8, так, сантиметрів, це буде наша середня лінія трапеції. Все, задачу розв'язано. І ще одна задача у рівнобічній трапеції А, Б, С, Д, що ми бачимо на малюночку 329, це ось цей малюночок якраз, основи дорівнюють 15 см і 5 см. Знову таки, давайте читаємо, позначаємо. Значить, рівнобічна трапеція у нас вже намальована, позначено, що бічні сторони однакові. Якщо CD 13, то відповідно АБ також 13. Далі основи дорівнюють 15 і 5, значить, очевидно, більша основа – це відрізок АД дорівнює 15 см, менший відрізок БЦ дорівнює 5 см. Розв'яжіть дві задачі наступні, які відносяться до цього малюнку. Четверте. Знайдіть площу трапеції ABCD. ABCD.
Очевидно, що є дві основи, проведений із вершини С перпендикуляр, так, в точку М. Значить, для того, щоб знайти площу, користуємося формулою півсума основ помножити на висоту. Основи за умовою у нас задані, значить, задача зводиться спочатку до знаходження нашої висоти. Яким чином ми можемо це зробити? Ми вже схожу задачу з вами розв'язували, давайте ще раз це зробимо. Значить, із точки Б опускаю перпендикуляр, так, і тут хай буде точка К, наприклад. Да? Тоді дивіться, К, Б, С, М – це у нас прямокутник. Якщо БЦ 5, то і КМ буде 5. Так? Тепер, якщо ми уважно з вами розглянемо у нас вся сторона 15, так як рівнобічна трапеція, значить АК і МД два відрізки, які однакові. Значить, 15 – це загальна сторона, мінус 5 – це буде 10, і поділити на 2, бо у нас однакових відрізочки, це буде 5 і це буде 5 так само. І тепер розглядаємо трикутничок, який у нас CMD, наприклад. Да? Він прямокутний, в ньому МД дорівнює 5, гіпотенуза дорівнює 13. Треба знайти якраз оцей відрізок CM, який буде в нашому випадку висотою. Значить, користуємося теоремою Піфагора. Щоб знайти висоту, треба квадрат гіпотенузи відняти квадрат відомого катета. 13 в квадраті 169, тут 25, получаємо корінь із 144, це буде 12. Отже, в нашому випадку менша основа 5, більша основа у нас 15, висоту ми з вами знайшли дорівнює 12. Значить, площа нашої трапеції дорівнює 5 плюс 15 поділити на 2 і помножити на 12. Відповідно, відповідь у нас буде 120 сантиметрів квадратних. Значить, варіант відповіді нас влаштовує Б. Ну і знайдіть площу трапеції АБЦМ. Давайте подивимось АБЦМ. Зараз я приберу все зайве. Так, виділяємо, да? А, Б, С, М. Знову таки, що у нас є за умовою? Це у нас 5. Тут у нас два відрізки по 5, значить разом буде 10. Висоту ми знайшли дорівнює 12. Значить, щоб знайти площу, да, цієї трапеції, нам необхідно з вами взяти знову-таки півсуму основ помножити на висоту. Одна основа 5, інша основа, так як це трапеція трошки інша, то вона вже не за умовою, а ту, що ми знайшли, буде 10, поділити на 2 і помножити на висоту. В результаті буде 90 см квадратних. Ось таким чином, користуючись формулами для визначення площі трапеції, ми з вами сьогодні порозв'язували задачі. На сьогодні все. Бажаю вам успіхів у навчанні і до наступних зустрічей.